п'ятсот двадцять грам води. Вода, звичайно, кімнатної температури, не тепла. Додаю сюди десять грам сухих дріжджів. Вийшло одинадцять, ладно. Хай буде. А ні, десять. Ваги вирішили все-таки правду показати. І стільки ж цукру. І сімнадцять грам цукру. Я все це зараз розміщу, щоб у мене дріж-, дріжджі трохи розтанули. Я не буду залишати їх активуватися, я просто розчиняю. Тепер додаю сюди вісімсот грамів борошна, майже чутенько. Сюди ж в борошно додаю сіль сімнадцять грам і додаю олію сюди ж в борошно. Мені щось останнім часом подобається вимішувати тісто, коли олія в борошні одразу. тринадцять, ну ще одне. сімнадцять грам олії. Тепер я все це перемішую спочатку ложкою. Тепер руками збираю все борошно докупи. Мені зараз головне зібрати все з мисочки, бо вимішувати я буду на столі. Спочатку я, бо воно буде розсипатися ще трошечки.
Тепер відбиваю. Воно буде спочатку липнути. Це ок. То це ок. Верніше, це норм для початку. Буде розлазитися, воно ще ж не тримається все докупи. Але такий заміс допоможе швидше йому зібратися з думками. Я тримаю за сторону, розтягую, пляцкаю і складаю. І так пішла по колу. Я не дуже сильної сили пляцкаю, щоб не порушити ідилію. Те, що пристає до столу, можна трошки так позагрібати до нього, бо воно буде на столі липнути в одному і тому самому місці. Там же, де почало липнути, там воно за нього і буде далі продовжувати триматися. Але воно вже достатньо швидко і до рук воно буде липнути, бо руки теж чисті ручки. І погнали. Буквально пару хвилин, да, і вже змінюється. Я не буду довго його відбивати.
Довго відбивати я не буду. Скільки тут у мене пройшло вже хвилин сім, мабуть, чи навіть менше. Ну, воно вже починає тягнутися. І я буду закінчувати. Чиста мисочка, трошки олійки. Змащую по стіночкам. Трошки олійки на ручки. Своє тісто гарне. Зараз я ще трошечки зверху олійкою, буквально трошки. Плівка накриваю плівкою і залишаю десь на півгодинки відпочити. А потім я його подивлюся на його стан. Більш всього я хочу його порозтягувати або, можливо, просто поскладаю. Але півгодини обов'язково, обов'язкової, обов'язкового відпочинку всім. Отже, йдемо гуляти. Півгодинки. Пройшло у мене півгодини. Зараз я його трошечки попрацюю ще з ним. М? Життя на ці руки тільки треба змочити. Треба трошки змочити ручки. Зараз я його. Ну, то де там? Розтягну ручки водичкою.
Зараз, ну, як добре тягнеться. Трошечки я його потягну, дріжджі вже почали трошки працювати, але ще не дуже сильно. Я трошки перестягла. Це дуже ніжно вийшло. І все. Збираю докупи до середини. Стол у мене нічим не змащений, хоча по-хорошому треба було б водичкою, але тим не менше не береться ні до чого. І ось таке гладесеньке, красивесеньке, гарнесеньке, зі бульбашкою. Зараз я його знову накриваю плівкою. І цього разу я вже залишаю на десь на годинку підходити. А потім буду формувати. Пройшла десь годинка у мене, так добряче тісто підійшло. Але перш ніж формувати, я зроблю е, формочку, підготую імпровізовану свою. Це просто каструлька, в якому хліб у мене буде підходити. Беру пергамент. Можна взяти будь-яку форму, але я спочатку його позм'якую. Тепер складаю пополам і ще раз пополам. Тепер мені потрібно зробити на оцих складках надрізи, але до якої степені я перевертаю, це в мене десь серединка імпровізована від стіночки, і до сюди я роблю надріз.
Тоді воно в мене добре ляже в кастрюльку. Пергамент, щоб ну, тісто не пристало до стінки. І все. Тепер тісто гарнесеньке, красивесеньке. Так, я спочатку ручки трошки змащу олійкою, і трошки змащу стіл. Опа. І чиста мисочка. Я його дуже формувати не буду. Я просто його так понатягую по колу. Руками під низ і натягую по колу. Під низ і натягую. Під низ і натягую. Під низ і натягую. О, вже гладесеньке яке. Вже яке гарне. А, зверху я його трошки ще теж олійкою. Бульбашки зайві, щоб ми не полопали. І тепер швом догори мисочку. І трошечки я його так, мабуть, треба, не треба. Трошечки понатягую.
Трошечки понатягну, щоб цей шовчик добре закрив. Все, тепер я накриваю плівкою, даю йому постояти при кімнатній температурі десь хвилин десять-п'ятнадцять, щоб трошки прийшов в себе. А потім відправлю на годинку в холодильник. Отже, десять хвилин при кімнатній, година в холодильник. Отже, пройшла в мене сумарно десь годинка. десять хвилин а, моє тісто, хлібчик постояв при кімнатній температурі, потім я відправила в духовку. І вже включила в духовку, кажу, в холодильник. Духовку я вже включила, вона в мене вже майже нагрілася до максимуму двісті тридцять градусів. А вниз я поставила деко, туди налила триста мілілітрів води. Одразу, як тільки включила духовку, верніше, я спочатку поставила деко з водою, триста мілілітрів води в декові, плюс зверху ще поставила пательню, в якій я буду випікатися, і включила духовку на двісті тридцять градусів. Це в мене максимум. Отже, поки вони в мене нагріваються, вони вже нагрілися, зараз я дістаю е, хліб з холодильника. І що я можу сказати? Він дуже швидко росте. Можливо, справа в тому, що сьогодні дуже спекотно. Я беру пергамент. Зараз я його, мабуть, трошечки змочу олійкою. І викладаю хліб спочатку на пергамент, а потім вже дістану зараз хутесенько.
Десь, де олійка не попала, все-таки хлібчик вирішив пристати. Зараз я роблю надрізи і дістаю свою сковорідку гарячу. Все, тепер я відправляю в духовку випікатися двадцять хвилин при двохсот тридцяти градусів а, з водичкою, і потім двадцять хвилин без водички. Ще дуже добре оприскую водичкою зверху. І в пательню, ой, в духовку. Хлібчик вже спікся. Зараз я його добресенько збризгую водичкою. Накриваю рушничком, і таким чином він буде доходити і холонути. Верніше, буде холонути і доходити одночасно. А ріжуть хлібчик холодним. Коли добре схолоне, тоді вже я розріжу, подивимося, що там всередині. Отже, хлібчик вже схолов. Такий він дуже м'ягенький вийшов, величенький такий. Цікаво навіть, скільки він важить. Кіло двісті. У мене останні рецепти, щось все велике виходить. Кіло двісті. Ріжу. Опа. Такий дуже-дуже м'який. Прям дуже сильно м'який. Запах свіжого хліба, звісно, шикарний. Горбушечка любима. М. І дуже смачний. Просто.
Шикарніший хліб. І достатньо швидко зроблений. Ну, я думаю, так швидко зроблений, тому що жарко, спекотно, дуже сильно дріжджі працювали. Занадто швидше, ніж я розраховувала. Хоча і кількість дріжджів невелика, але тим не менше, дуже смачний хліб. Ну, просто скоринка шикарна. Хрустить на зубах. Хліб взагалі дуже шикарний. І багато. На сім'ю на тиждень, ну, принаймні, нашій сім'ї точно вистачить. А може навіть і більше, ніж на тиждень, не знаю. Подивимось. Хліб дуже смачний, дуже легко робиться, все дуже просто. Робіть, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.